Подивіться за моєю тваринкою, я на секунду. Мінхо підморгнув у камеру та вийшов із кадру, брязнувши металевими вставками на чорних джинсах. Обрамлений тисячами голодних поглядів онлайн, Джісон хтиво всміхнувся точно у об'єктив, розтираючи простирадлом по губах і підборіддю слину. На спині та шиї, ніби розкладені пелюстки троянд, горіли засмокти. Зап'ястки розтирали грубі мотузки, а вологе від поту волосся кучерявилось і неохайно плуталось без міцної хватки руки Мінхо. Він треться об постіль, намагаючись задовільнити себе, проте знав, що без втручань Мінхо не впорається, і тихо скавулів, розриваючись від задоволення, що змішалося з роздратуванням від бездіяльності Мінхо, який дивився на нього зі стільця напроти, на місці режисера, широко розставивши ноги та запалюючи сигарету. Стряхнувши попіл із живота, Мінхо провів долонею по члену, стискаючи і подумки рахуючи до 10, щоби не програти самому собі у бажанні опинитися біля Джісона, повільно знімаючи з нього мережевні рожеві трусики, які у жарт подарував на річницю, а потім зрозумів, що фантазія побачити Джісона у них збуджувала до божевілля. Він не хотів читати, що пишуть глядачі, бо насправді чхати хотів на їхні повідомлення. Нині він по-справжньому бажав лише одного – прилаштуватися за м'якими сідницями свого хлопця і трахати так, щоб на ранок збирати по шкірі спогади ніжними погладжуваннями, малюючи карту лише одним їм відомого світу. Розвернувшись до нього повністю обличчям, Джісон криво всміхнувся, наче підступне чортеня, а у погляді чорних очей палало полум'я ненаситного пекла. Мінхо залюбки би в ньому згорів і віддав би свою душу на розтерзання. Секунда вже пройшла, прохрипів Джісон, на що Мінхо лише затягнувся глибше і видихнув, випускаючи у загущене ароматами їхніх тіл повітря отруйний дим. Він загасив недопалок об склянку з гіркувато-солодким віскі і рушив до нього, знімаючи ремінь. Джісон напружено ковтнув, відчуваючи, як затремтіли кінцівки у передчутті. «Дякую, панове», – сказав Мінхо до камери, чарівно розтягуючи вуста у усмішці. «Сподіваюсь, мій улюбленець був чемним». Розвернувши Джісона на спину, Мінхо навис над його тілом, пестячи почервонілі щоки долонею та поволі стягуючи трусики. «А ти що скажеш?»
Прошепотів, фіксуючи руку на горлі та легенько стискаючи, розсунувши стрункі рельєфні ноги та розмазуючи по анусу лубрикант. Джісон уже був підготовлений, але Мінхо, що залежне від його судомних вібрацій, коли торкався так довго і невимушено, ніби на цьому все й завершиться, продовжував дивитися прямо у очі, коли ковзнув усередину двома пальцями та натиснув на простату, змушуючи вигнутись назустріч та прошипіти ледве чутний проклін. Це веселило і несамовито збуджувало. Мінхо гмикнув, нахилившись і уціловуючись у розім'яті вологі, трохи липкі від прозорого блиску губи. Серце Джісона вилітало від суміші відчуттів, що роздирали навпіл свідомість. Так було завжди, але щоразу як уперше. Клятий Лі Мінхо знав, як доводити до вибуху галактик у очах. Благаю. Пошепки мовив Джісон, пройшовшись коліном по його збудженому члену, і зупинившись, натискаючи, від чого Мінхо звів брову, але подався назустріч, ковтаючи стогін, що видав би оголену, як дріт, вразливість. Гаразд, коли ти просиш, то... Він потягнув униз блискавку і приспустив джинси разом зі спідньою білизною, не зводячи з Джісона, який частіше став дихати поглядом. Дражнячи голівкою прохід, він змазав лубрикантом член і увійшов, заплющуючи від насолоди очі і закидаючи ноги Джісона собі на плечі. Джісон не приховував свого задоволення від різких поштовхів і застогнав, коли Мінхо зайшов на всю довжину та зупинився, змінивши темп на повільний, і ніжно розціловуючи ранішні засмоки, загоюючи кожен по черзі, поки Джісон божеволів від бажання торкнутись його і потягнути на себе, щоби відчути на грудях вагу його тіла. Мені ніколи це не набридне, ніколи, шепотів Мінхо, кінчаючи, коли відчув на собі краплі його сперми. Він втомлено вимкнув трансляцію, навіть не попрощавшись, і влігся біля Джісона, розмотуючи йому руки. Здається, переборщив. Сумно мовив, коли побачив почервоніння і поцілував, поки той вільною рукою гладив його волосся. Цей твій розгін за секунду від альфи до ніжного кошеняти мене колись остаточно зіб'є з пантелику. Зі сміхом сказав, цілуючи чоло. Усе гаразд, коли буде занадто, то я скажу.
Окей. Мінхо довго цілував його, розслаблюючи кінцівки в обіймах, на що Джісон лише щось бурмотів, посміхаючись. Він щось говорив про нове авто за опубліковані приватні відео та відпустку, але Мінхо майже не чув, дозволяючи ніжності зайняти кожну клітинку. Занадто, раптом мовив Джісон, піднімаючи його обличчя за підборіддя. Ходімо у душ. Він знав, що кохав сильніше і довше, але був вдячним, коли Джісон це зупиняв. Проте сподівався, що одного дня той не вивертатиметься з його обіймів і не фиркатиме на лагідні дотики, дозволяючи себе кохати на усі сто. О другій ночі матчу п'ють лише підари, буркнув Хьонджін, розбавляючи зелену каламуті смаком спресованого обіцяного сіна молоком. Ну, як би вам сказати, прозвучало позаду. Момент усвідомлення та багряні вуха Хьонджіна ураз стали виднішими за маяки у темному морі. Так, так, я усе почув, зі сміхом вимовив незнайомець, стукаючи пальцями по дерев'яному бару. Розслабтесь, усе гаразд. Я сам працював колись у сфері обслуговування, тому знаю, як такі пізні замовлення дратують. Та я просто намагався видати той. Я залишу вам щедрі чайові, але віддайте мені вже мій напій, боюсь, що печете долоню. Ой. Хьонджін розгублено глянув на руки і кивнув. Вибачте, важкий день. Розумію, решти не треба. Хлопець по-доброму усміхнувся, поправляючи кепку, та покрокував до виходу, але з простягнутою до дверей рукою зупинився. А знаєте що? Розвернувся він. А давайте я вам із закриттям допоможу. Тряхнувши головою на знак відмови, Хьонджін спробував переконливо відмовитись, але не вийшло. Насправді, допомога би не завадила, навіть якщо цей незнайомець серійний убивця. Принаймні, коли про цей випадок років через 10 Netflix зніме чергову документалку, і його життя не буде беззмістовним. Хоча б навчить людей, як не треба робити. Гаразд, підіймайте усі стільці, поки я тут мити раковину закінчу. Спати хотілося страшенно, а від майбутнього дводенного вихідного тим більше. Перший він точно проспить, а от другий...
Друзі на роботах, а хто на навчанні. До батьків їхати далеко, знову або грати, або дивитися серіали. Не найгірший варіант, але хотілося б чогось нового. До речі, ми так і не познайомились, сказав хлопець, швидко впоравшись зі стільцями, які ніби він їх піднімав не руками, а чарівною паличкою. Я Чанбін. Хьонджін. Він зиркнув на нього боковим зором і відмітив для себе міцну статуру, доволі привабливу. Хьонджін знову труснув головою, проганяючи напівсонні думки про побачення. Цікавитись орієнтацією у незнайомця як мінімум дивно, хоча на підора він не те щоби сильно образився. Як вам матча, сподобалось? Спробував зав'язати розмову він. Так, дуже смачна. Радо відповів Чанбін, протираючи куточки очей. В мене так ніколи не виходило, скільки б не старався. Поділишся секретом? До речі, не проти, якщо на ти. Узявшись за швабру, Хьонджін кивнув, сором'язливо відводячи погляд. Ні, цей точно не серійник. А потім подумки додав: саме так думали ті жертви, що підпускали їх ближче. І тоді знову помітно напружився, витискаючи вологу з ганчірки аж занадто завзято. Немає ніякого секрету, просто я її ненавиджу. В мене виходить лише те, що я терпіти не можу. Як пороблено, чесне слово. Випалив він, сварячись за надмірну щирість. Мозок потрохи відмикався, але ставати прикладом, як не треба, хотілося вже не з такою байдужістю. От воно що! Заразливо засміявся Чанбін, відступаючи до входу, щоби не забруднити помиту підлогу. Тоді в мене точно ніколи не вийде. А ти не проти якось зайти до мене і зробити шалено смачну ненависну матчу вже в більш невимушеній атмосфері? Хьонджін зиркнув на нього, оцінюючи свої шанси відбитись, якщо той не прийме відмови. Але чомусь відмовлятися й не думав. Ок, але ці помиї не робитиму. Пиво та піца з ананасами не підійде? Зараз у труні перевертається якийсь італієць, з усмішкою вимовив Чанбін, повернувшись, щоби звільнити місце для Хьонджіна біля себе. Тоді давай так. Ти не подумай, я не якийсь там... Та забий, то як? Нетфлікс або чіл післязавтра? Ага, перепитав той. Вибач, я англійську не шарю. Хьонджін засміявся, штовхаючи його в плече. Та я теж, але це не зовсім про англійську. Дякую, що допоміг, Чанбіне. Далі я сам, ти ж не проти? Записавши у контакти свій номер, він набрав себе, щоби потім зберегти його.
Хінджін махнув на прощання Чанбіну за склом та наніс останні штрихи прибирання, щоби нормально здати свою зміну, а коли вийшов, зморено зітхнув, шкодуючи, що Чанбін не напросився провести його додому. Проте у свідомості постала потенційна документалка або кілька хвилин у передачі про тупі спроби загинути, довірившись випадковому знайомству, тому він прискорився, іноді озираючись, бо на паранойних крилах до квартири біглося швидше, як ніби не він післязавтра піде до цього незнайомця у гості.